Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Відповідь на масовані ракетні удари Росії по Києву, Харкову, Дніпру та іншим містам, що призвели до страшних руйнувань. Українське командування ухвалило рішення про систематичну відповідь у координації із союзниками. Першими цілями стали військові склади боєприпасів та прикордонних територіях. Розвідка надала точні координати, удари високоточною зброєю знищили кілька логістичних хабів. Потужні вибухи детонували запаси ракет, артилерійських снарядів і пального. Вогонь поширився на прилеглі будівлі, десятки вантажівок із бронетехніки були знищені. За підтвердженими даними, серед особового складу ворога сотні загиблих і поранених, багато хто згорів у техніці під час вибухів. Наступним кроком став удар по військових аеродромах. Військово-повітряні сили України за підтримки дронів союзників атакували бази, з яких здійснювалися вильоти літаків для обстрілів українських міст. Пошкоджено злітні смуги, знищено кілька літаків на стоянках, склади пального зайнялися полум'я, було видно на десятки кілометрів. Евакуація персоналу супроводжувалася панікою, адже нові удари надходили один за одним. Українські сили також завдали ударів по командних пунктах, і звідки координували обстріли Києва та Харкова. За даними розвідки, ліквідовано кілька страшних офіцерів, відповідальних за планування ракетних атак. Це призвело до хаосу в системі управління. Зв'язок на багатьох ділянках фронту було втрачено. Підрозділи діяли без належної координації. Окремий удар було завдано по вузлу залізничної логістики, через який ворог перекидав боєприпаси та бронетехніку. Вибухи пошкодили колії, згоріли ешелони з військовими вантажами. Частину станції неможливо відновити найближчим часом. Війська противника опинилися без належного та снарядів, що різко знизило їхню здатність до наступальних дій. Результатом операції стали масштабні втрати для ворога. За перші години підраховано сотні загиблих і поранених серед військових, десятки одиниць техніки знищено, кілька ключових складів пального і боєприпасів втрачено безповоротно. Українське суспільство сприйняло новину за піднесенням, адже після трагедії у містах це стало відчутною відповіддю. Російська сторона відреагувала різко. Державні медіа повідомляли про масові теракти, намагаючись представити удари як атаки по цивільних. Проте численні свідчення і супутникові знімки підтвердили, об'єктами були саме військові цілі. У середині країни зросла напруга, адже втрати серед армії виявилися безпрецедентними. Міжнародна реакція була очікувано змішаною. Одні партнери підтримали право України на самооборону і відплату, інші закликали до обмеження подібних дій, побоюючись подальшої ескалації. Утім, факт залишається фактом. Військовий потенціал противника було підірвано, а наступальні удари по українських містах стали менш інтенсивними через втрату складів і аеродромів. Систематична відповідь продемонструвала новий рівень координації України за союзниками. Було використано розвіддані, супутниковий моніторинг і сучасні дрони-розвідники. Операція підтвердила здатність українських сил діяти на стратегічній глибині І вивозити з ладу ключову інфраструктуру противника. Баланс сил почав зміщуватися. Українські війська отримали можливість не лише оборонятися, але й проводити операції, які ретельно впливали на стратегічну інфраструктуру ворога. Політичний ефект був не менше значним. Союзники переконалися у спроможності України діяти рішуче і ефективно. Що ж, систематична відповідь стала знаковим епізодом війни. Вона показала, що Україна не обмежується обороною, а здатна завдавати відчутних втрат противнику. Знищення складів аеродромів, командних пунктів призвело до тимчасового паралічу частини військової системи ворога. Водночас політичні наслідки ще належить оцінити. Від зміцнення міжнародної підтримки до ризику нової ескалації Україна зробила крок, який змінив правила гри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.